Приїхав комін Шидель. Так се стало, що машина зламалася і мусили розгружати вручну. Ось тут є блоки. Тут кераміка. Тут мінвата, два герметики, не знаю, що це хватає. Потім ось вся кераміка. Є нюанс невеличкий, показую зразу в шиделі. От, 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 тріщинки є десь. Десь я їх бачу. Видно, бачите, які мікротріщини. Так. Ну і плита, так само плита. Ну що сказати, по якості теж залита. <coughs> Нерівно. Бачите, який горбик. З тої сторони ніби все нормально. І так само є одна мікротріщина. Десь вона була, я вже її фотографував навіть. Тобто не знаю, чи це буде під заміну, чи це що буде. Так, ну і комен має у нас стояти ось тут. Будемо його приклеювати. Нині будемо монтувати перший ряд. Отак. Добре.